Графіки світла стануть жорсткіші. В Грузії оберуть нового президента, а розвідники провели мімімішну спецоперацію. Вітаю, друзі! Це Т С Н Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Скандали з мінами. Міністерство оборони України проводить розслідування причин нештатного спрацювання сто двадцятиміліметрових мін. Використання цих партій боєприпасів тимчасово призупинено у силах оборони, заявила сьогодні прес-служба військового відомства. Нині розслідування ведеться у закритому режимі. Виявлені партії боєприпасів вилучені для досліджень, а на заміну їм будуть поставлені міни імпортного виробництва, йдеться у заяві Міноборони. Попереднє розслідування міжвідомчої комісії вказує на можливі причини дефектів, зокрема через неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів.
Пошли в поле, упали в поле, не сработали.
У зв'язку з цим Державне бюро розслідувань порушило кримінальну справу.
Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломил, ее стало в сторону.
За результатами роботи комісії будуть ухвалені кадрові рішення.
Подожди, я ее пока
Міноборони також повідомило, що вдосконалює процес контролю якості боєприпасів. Зокрема, посилюється моніторинг умов зберігання та перевірка на всіх етапах – від виробництва до постачання на фронт. Крім того, міжвідомча комісія інспектує мінометні міни інших калібрів для перевірки дотримання стандартів виробництва та умов зберігання. Напередодні Т С Н повідомляла, що українським захисникам на фронт поставили партію неякісних мін виробництва Укроборонпрому. Через дефектні боєприпаси наші військові не можуть ефективно відбивати штурми росіян, а мінометники наражають себе на небезпеку. Головним завданням окупантів на осінньо-зимовий період є вихід на кордони Донецької та Луганської областей, заявляють у Головному управлінні розвідки. Тому росіяни намагаються підтримувати темп наступу шляхом перекидання оперативних резервів, перегрупування з одного району бойових дій до іншого. Нині ворог просувається на Донеччині, намагаючись оточити Велику Новосілку, повідомляють в Інституті вивчення війни. Тим самим окупанти створюють загрози для ліній постачання З С У, що ведуть до Дніпропетровської та Запорізької областей. Стає гарячіше і біля Часового Яру на Донеччині. Росіяни накопичили на цьому напрямку сили та намагаються перетнути канал Сіверський Донець. Кількість штурмів збільшується. До атак малими групами додаються спроби проривів з технікою. Натомість сили оборони зачистили Куп'янськ від росіян. Про це повідомляють аналітики Deep State. Ще два тижні тому окупанти розпочали прориватися до міста, застосовуючи тактику невеликих штурмових груп. Українським оборонцям доводиться відбивати наступи та зачищати місця, де ворог акумулює свої сили. Напередодні третя штурмова бригада вибила російських окупантів із селища Копанки на Харківщині та взяла у полон російських бійців, переважно колишніх зеків. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто дев'яносто одне бойове зіткнення.
Фактично всю територію України росіяни тероризували дронами. Багатогодинна тривога лунала вночі в різних областях. П П О збила сімдесят шість дронів, всього росіяни запустили їх сто вісімдесят вісім. Це рекордна кількість для однієї ночі. Ще дев'яносто п'ять безпілотників були локаційно втрачені, а п'ять полетіли до Білорусі. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, також у кількох регіонах пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Попередньо обійшлося без жертв та постраждалих. Крім дронів, росіяни запустили ще чотири балістичні ракети «Іскандер-М». Наслідки атаки дронів по критичній інфраструктурі долають на Тернопільщині. Ворожі безпілотники цієї ночі вразили енергетичний об'єкт. Після удару було знеструмлено понад сімдесят відсотків населених пунктів області. У Тернополі усю ніч та ранок не було світла й води. Зупинилися ліфти і електротранспорт. Яка ситуація у місті зараз, Світлана Павук розкаже.
Критичну інфраструктуру Тернополя уже заживлено. Усі котельні міста відновили свою роботу, тролейбуси почали виїжджати на маршрути. Ліфти у багатоповерхівках вирішено поки не вмикати. Школи та дитсадки працюють у звичному режимі. Але через нестачу електроенергії обленерго впроваджує нові графіки вимкнення світла для трьох мікрорайонів міста.
Максимально е, здійснена, скажімо так, перекомутація електричних мереж. Залучена підтримка від наших сусідів, сусідніх обленерго, де це можливо, де це дозволяє архітектура мережі забезпечити таку підтримку. І станом на зараз в нас всі підстанції вищого класу напруги є заживлені. Відповідно, від цих підстанцій заживлені всі об'єкти критичної інфраструктури вже.
Енергетики працюють над повним відновленням електропостачання Тернополя. З'явилася вода у кранах та працює каналізаційна мережа. Тепло подається з котелень, які живляться від генераторів. За словами міського голови, година роботи міста на генераторах – це чотири тонни дизельного пального.
На даний час вода подається повноцінно, каналізація працює повноцінно, теплопостачання, частина котелень працює від звичайного ж електроживлення, частина далі продовжує роботу від резервних генераторів.
Під час нічної атаки Тернополя силами П П О було збито три ворожі безпілотники, проте інші досягли своїх цілей. Через повторні атаки пожежу на енергооб'єкті не вдалося загасити відразу, бо довелося відводити людей та техніку. Світлана Павук, Віталій Павук, Т С Н один плюс один.
Зростає споживання через холод. тридцять вісім населених пунктів у двох областях знеструмлені, повідомляє Укренерго. Нарешті території застосовують планові відключення. По одній черзі відключали зранку і відключатимуть по обіді із чотирнадцятої по двадцять першу. Фахівці все ще лагодять систему після ракетно-дронової атаки сімнадцятого листопада, повідомляє Укренерго. Графіки можуть змінюватися в залежності від ситуації у мережі. Актуальну інформацію шукайте на офіційних сторінках своїх обленерго.
Нова балістична ракета Кремля – це чергова спроба ядерного шантажу, причому не лише України, а й Європи. У Грінпіс оцінили наслідки однієї з останніх російських атак по Україні.
Цим як можна
Про це Т С Н
Ukraine against
сказати,
Шон Берні,
nuclear
що
фахівець з ядерних
disaster.
вони не будуть захищати
питань Грінпіс Центральної
And the next day,
Україну в разі?
та Східної Європи, розказав. Експерт зауважив, нині Росія намагається підірвати безпечну роботу атомних електростанцій. І хоч остання атака не була спрямована безпосередньо на АЕС, окупанти зробили усе, щоб вивести їх з ладу, адже спрямували удари по підстанціях, розташованих поблизу атомної інфраструктури. Як наслідок, атомні електростанції могли втратити стабільне електроживлення, необхідне для охолодження реакторів та відпрацьованого палива. Це могло стати причиною серйозної аварії, яка несе ядерну загрозу усій Європі. І ще влітку Міненерго разом із МАГАТЕ визначили сім критично важливих для роботи українських АЕС підстанцій. сімнадцятого листопада росіяни вразили чотири з них. Про це повідомив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Єдиний спосіб убезпечити ядерні об'єкти України від уражень – це забезпечити постійну присутність місії МАГАТЕ на визначених підстанціях, вважає фахівець Грінпіс Шон Берні.
International Atomic Energy Agency inspectors to those substations.
Єдине, що можна зробити, це розмістити МАГАТЕ фахівців на підстанціях.
There was an agreement we want the I E A at these substations.
Російський уряд не хоче, щоб МАГАТЕ був на підстанціях.
Only last Thursday, the ambassador to Vienna, and Mister Ulyanov, made a very clear warning, uh, to the I E A, to the international community, that the I E A mission to substations is a problem for Russia.
Минулого четверга посол у Відні пан Ульянов чітко пояснив МАГАТЕ та міжнародній спільноті, що місія МАГАТЕ на підстанціях – це буде проблемою для Російської Федерації.
That's a further indication to us that the I E A needs to act, needs to act with the support of the international community.
І це також показник для нас, що МАГАТЕ час діяти.
Росіяни вдарили по Сумщині, поцілили по С Т О в обласному центрі, згоріло багато автівок, гасили займання і в сусідній багатоповерхівці. Інформацію про постраждалих наразі уточнюється. Троє містян зазнали мінно-вибухових травм у Херсоні. Зранку загарбники безпілотниками атакували Дніпровський район міста. Дронами били і по Велетенському та Кіндійці. З цих сіл до лікарень доправили трьох поранених. На Донеччині ворожих атак не пережив житель Дачного. На село окупанти скинули чотири керовані авіабомби. А у Краматорському районі є потерпілий від ворожого вогню. В області багато руйнувань. шістдесятишестирічного чоловіка поранив ворожий безпілотник у Куп'янську на Харківщині. Дронами росіяни цілили також по Котлярах і Слатиному. У Великий Бурлук атакували кабами, зруйнована будівля освітнього закладу, пошкоджені чотири житлові будинки. Літній житель Залізничного поранений на Запоріжжі. По селу ворог гатив з артилерії, а загалом по прифронтових містах і селах області росіяни завдали майже три сотні ударів з усіх видів озброєння. Потрощено вісімнадцять цивільних споруд.
Встановив розтяжку, аби підірвати поліцейських. Служба безпеки затримала російського агента, який намагався вчинити теракт у Києві. сорокатрирічний чоловік встановив вибуховий пристрій в квартирі у Печерському районі столиці. Згодом туди прибув наряд поліції, нібито на виклик про домашнє насильство. Коли правоохоронці намагалися зайти до оселі, на вході спрацювала так звана розтяжка з гранатою еф один. Під час вибуху ніхто не постраждав. За даними ес бе у, квартира була орендована, а дзвінок жіночим голосом на лінію сто два був фейком, щоби заманити у пастку поліцейських. Теракт спланували російські спецслужби. Для його виконання залучили сорокатрирічного мешканця Київщини. Невдовзі правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Раніше чоловік вже відбував покарання за розбій, крадіжки і втечу із в'язниці.
Перед встановленням розтяжки агент виконав тестове завдання, підпалив релейну шафу Укрзалізниці на околицях столиці і направив відповідні відео своєму куратору. Після цього рецидивіст отримав покрокову інструкцію для вчинення теракту проти українських правоохоронців.
І це не перший випадок, коли російські спецслужби вербують українців. Як цьому запобігаєте ви і куди звертаєтеся? Пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ця інформація може бути корисною. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Якнайшвидше стати тридцять третім членом. Парламентська асамблея НАТО в Монреалі ухвалила резолюцію, в якій наголосила, що Альянс має сприяти якомога швидшому набуттю Україною повноправного членства в НАТО. Крім того, документ вимагає посилити санкційний режим проти Російської Федерації та ка ен де ер задля підвищення ціни за їхню співпрацю в агресії проти України, а Україні надати всі засоби, зокрема ракети середньої дальності, для самозахисту та стримування подальшої російської агресії. Парламент в Грузії ухвалив дату обрання нового президента – чотирнадцяте грудня. Зроблять це вперше не всенародним голосуванням, а у парламенті. Таке рішення ухвалили члени правлячої грузинської мрії за відсутності в залі опозиціонерів, що відмовляються приходити до парламенту, бо вважають вибори сфальсифікованими. Чинна президентка Грузії Саломе Зурабішвілі оскаржує законність виборів у Конституційному суді. Свого рішення той поки що не оголосив, тому юридично депутати, які зараз зібралися в залі, не можуть затвердити мандат. Утім, представників грузинської мрії це не зупиняє, як і стихійні протестні акції під парламентом, у яких поки що немає жодного плану дій.
Іпотека для внутрішніх переселенців. Майже дев'ятсот сімей уже отримали житло за пільговим кредитуванням. Ставка фіксована лише три відсотки на термін до тридцяти років. Початковий внесок шість відсотків від вартості об'єкту. Справити новосілля у квартирі чи приватному будинку кожен вирішує сам. Головне, аби це було не на тимчасово окупованій території та не в районі проведення бойових дій. До того ж, житло має бути вже збудованим та зданим в експлуатацію. Голова правління Держфонду сприяння молодіжному житловому будівництву Микола Марчук каже, переважно люди обирають центральні регіони. Відповідна іпотечна програма діє вже три роки. Загалом в Україні нині налічується понад чотири з половиною мільйони внутрішньо переміщених осіб, а зруйнованого чи ушкодженого житла уже близько дев'яноста мільйонів квадратних метрів.
Ми ведемо реєстр всіх бажаючих і потім, застосовуючи рандомний вибір, вибираємо певну кількість переможців. Розрахунок кредиту ми робимо, враховуючи розрахункову площу. Одинокі громадяни та сім'ї з двох осіб – це п'ятдесят два і п'ять метра квадратних. На кожного наступного члена родини ми додатково нараховуємо двадцять один. Також ми використовуємо при розрахунку граничну вартість.
Бронхіоліт – захворювання, яке маскується під пневмонію. Його почали фіксувати в Україні. Про це Т С Н розповів інфекціоніст Федір Лапій. За його словами, традиційні для цього сезону грип і ковід дають українцям перепочити. Ці захворювання очікуються традиційно у січні. Натомість інший вірус призводить до тяжких наслідків в Україні і в Є С. Він вражає дрібні дихальні шляхи, симптоми дуже схожі на ті, що бувають при запаленні легень. Часто хворіють діти, і проблема у тому, що відрізнити захворювання від пневмонії важко. Тому лікарі виписують антибіотики, хоча на вірус вони, як відомо, не діють. Профілактика стандартна для усіх вірусних інфекцій – зменшити перебування у людних місцях, мити руки, а якщо захворів, не наражати на небезпеку інших. Далі пряма мова Федора Лапія.
Для країн євроспільноти і для України є тенденція зростання захворюваності на Р С вірусну інфекцію. Р С є основною причиною так званого бронхіоліту. Це є запалення дрібних-дрібних бронхів, зумовлених Р С вірусом. І відрізнити клініку бронхіоліту від пневмонії, особливо коли мова йде про рентгенологічні дані або про тяжкість, досить складно. Тут дуже часто призначають антибіотики, засуджувати навряд чи ми можемо по одній простій причині. Через тяжкий стан антибіотики призначаються, але ми знаємо, що в таких ситуаціях вони неефективні.
Операція «ГУР-Кіт». Спецпризначенці головного управління розвідки евакуювали з острова Зміїний п'ятнадцять котів та кошенят. Через наближення зимових холодів їм було б важко вижити на безлюдному острові зараз. Тож військові розвідники, які патрулюють акваторію Чорного моря, ризикуючи життям, висадилися на Зміїному та відшукали тварин. Дорослих котів завантажили у переноски, кошенят загорнули у простирадла і на човні вивезли на велику землю. Котиків віддали на перетримку у притулок, там вони пройдуть адаптацію, а згодом зможуть знайти собі нових власників. Чи готові ви взяти собі кота з острова Зміїний? Пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити традиційний випуск Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Інформаційний підсумок дня вже готує для вас Соломія Вітвіцька. Я ж прощаюся, бережіть себе.